Happy Star.
Happy Star, так.
I'm loving it!
Чудовий день.
Ми знімаємо кліп.
Добре, співати будеш?
Да, але не реп.
Співати погано будеш?
Так як вмію.
Parecido, grazie. And I'm loving
Привіт, Фіамма. Ми сьогодні з тобою зустрілися на цьому майданчику, і я бачу чарівних дівчаток у таких спідницях червоненьких. Скажи, з якого приводу ти їх запросив сьогодні?
А сьогодні ми знімаємо кліп на мій новий трек, на наступний трек, який вийде. Як тут видно, у нас є Корвет-Корвет, у нас є черлідерші, які будуть мене підтримувати.
А підкажи, будь ласка, на яку пісню сьогодні ти будеш знімати кліп і що стало натхненням для її створення?
Пісня називається I'm Loving It! І це слоган Макдональда. Воно якось само скрутилось, я думаю, що артисти мене можуть зрозуміти, воно приходить просто так. Воно якось ти включаєш один біт, і якось воно приходить, не знаю звідки, але воно якось приходить, воно само складається. Я взяв тему прям I'm loving it від Макдональда, тому що я хотів якось міксувати.
Parecido, grazie. Всі хочуть знати, як я появився в Україні, о, приїхав на автобусі, на Ламборгіні, о, жава, відколи ще був дуже-дуже міні, зараз всі посилають мені кіски синкорічині, and I'm loving it.
Бело, привіт, дуже рада тебе бачити сьогодні. Скажи, а що саме ти сьогодні будеш робити?
У мене сьогодні дебютний мій трек буде, мій кліп з Фіамма, тому я <laughs> вриваюсь гарно також. <laughs> Дякую йому за це. У нас гарна тачечка, <laughs> гарна я, гарна Фіамма, тому чудовий день.
А це ваш спільний проект, чи вже ви раніше спілкувалися з приводу створення контенту такого роду?
Так, раніше був такий запросик, да, в TikTok.
А які сенси ти несеш у цю пісню з собою?
Я самовиражаюсь, мабуть, так. Мені от подобається, що я відчуваю в цих словах себе, така, яка я є.
Як Макдональд, на дошці поставив цифри, сижу, чекаю на бонуси. Тачка не можна робити донуси. В кімнаті самі ліпші думають, що я під колесо. Всі думають, що я бо сьогодні весь в розуму. Дома дві стиральні машинки, няка для шмоток. Зараз в мене є тут торт, і всі хочуть кусочок. Всі реквізити, які треба, щоб тут бути бос. Так що що, га? Так що, га? Так що що?
Тільки но ми зустріли режисера цього процесу Юджина. Нам потрібно дізнатися з нього подробиці. Привіт.
Привіт.
Розкажи, що ти сьогодні тут знімаєш?
Ми знімаємо кліп для нового артиста Фіамма, дуже гарячого, дуже такий він soul, swag.
Я бачу запальних дівчат на фоні, що вони тут роблять.
Дівчатка прийшли потанцювати, вони в нас сьогодні черлідерши. Це, до речі, дуже відомий колектив Red Foxes називається. Вони якось там до Олімпійського стадіону закріплені. Як можете бачити, в них Це таке червоне під колір нашої машини. Я сьогодні все на червоному.
А яка ідея цього кліпу основна?
Є ідея зробити просто дуже класну, круту стильову картинку.
Так що що, бо твій реп великий кеп, в мене є великий bag, я це роблю step by step, мені по на твій реп, я на цій як Дієго Армандо Марадона, Так багато bitches, думаю, мені треба клона, Наблюдай над ними з висоти, як з fucking дрона, В невелика грудь, я називаю її Тетона. Скидає мені сіськи, роблю скрін.
Hello, are you Johnny Depp?
Слава Ісусу Христу!
Он не Джонни Депп. А ну расскажите, расскажите, а что вы здесь делаете?
Сукочу поле, аби плоди проросли гарно.
<laughs> Це дуже цікава відповідь, але я знаю, що ти тут робиш. А як тебе звуть?
Олег Грюндік звуть мене.
Дуже приємно, мене Марина.
Привіт, Марина. Happy Star.
Happy Star, так. Я знаю, що ти будеш у кліпі відігравати певну роль, і ти комік. Розкажи трішки про свою роль у кліпі.
Я б з радістю розказав вам роль свою в кліпі, але, по-перше, це засекречена інформація, і команда пообіцяла відрубати пальці, якщо я буду це розказувати.
Добре, співати будеш?
Да, але не реп.
Співати погано будеш?
Так як вмію. Це не називається погано. Це називається як вмію.
Підкажи, це твій перший кліп?
Да, я ніколи не приймав участь в реп-індустрії, хоча всі мені завжди казали, що я схожий на Snoop Dogg.
А не Джонні Депп, а ні.
Ні, не на Джонні Деппа, на Snoop Dogg.
Я думаю, що ти станеш родзинкою цього кліпу, але якщо ти не можеш нам нічого розповісти, тоді обіцяю, що ти першим скинеш посилання на це відео, ми будемо дивитися у перших лавах.
Йоу!
Давай 5.
And I'm loving it, як Макдональд, на дошці поставив цифри, сижу, чекаю на бонуси. Тачка не можна робити донуси. В кімнаті самі ліпші думають, що я під колесо. Всі думають, що я бо сьогодні весь в розуму. Дома дві стиральні машинки, няка для шмоток. Зараз в мене є той торт, і всі хочуть кусочок. Всі реквізити, які треба, щоб
Дівчата, привіт, бачила ваші запальні танці. Як давно займаєтесь?
Вже 3 роки в студії.
А що сьогодні будете робити?
Будемо танцювати.
Що саме танцюємо сьогодні?
Як зазвичай, черлідинг.
Читаючи коментарі до сьогоднішнього відео, хлопці там просто переймаються і питають, де вас можна знайти, чи є у вас назва.
Так, ми олімпійська команда Red Foxes!
Конечно, big bag, но я люблю bigger. Заробляю свій кеш, я не gold digger. Скажи напрямі, я не твоя babysitter. Мій вбивця називаю pussy killer.
Підкажи, яка роль Парасіту в твоєму проєкті? Він щось підказує тобі, дає поради, чи ви разом створюєте мікс на твої пісні?
Я скажу Парасіто, це мій бітмейкер, він зараз знаходиться в Італії, і ми працюємо на відстані. Завдячуючи йому я можу творити оригінальну музику.
Це стосується кожного українця зараз, і ми чекаємо на день, коли війна закінчиться. А як тільки на цей день прийде до нас, наскільки великий стадіон або зал ти збереш для своїх глядачів?
Коли ми переможемо, Будемо всі святкувати, прям всі.
Я вважаю, що ми можемо вже відкривати предзапис на придбання квитків на стадіон Олімпійський.
Квитки 12 гривень 50, купляйте всі, все йде на допомогу ЗСУ.
Я знаю, що на фронті також хлопці та дівчата будуть дивитися твій кліп. Можливо, ти щось хочеш передати для них?
Всіх їх люблю, надіюся, що коли вони будуть слухати мою музику, то зрозуміють, що і тут теж ми щось творимо, тут теж ми вже готові для перемоги, щоб підняти нашу independence, нашу незалежність.
Дякую тобі за цю розмову. Мені дуже приємно було сьогодні тебе побачити і чекаємо на твій кліп.
Мені. Дякую. I'm loving it! Так Макдональд на дошці поставив цифри, сижу, чекаю на бонуси. Тачка, шкашка.